Вітаю всіх на курсі 25 істин YouTube креатора. Це перша лекція, де я розкажу вам, як зрозуміти, що знімати, як почати і коли очікувати результатів. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг. А також діліться посиланням на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. А в телеграмі YOUTA YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертизу, інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. У цьому курсі ми з вами заглянемо за лаштунки YouTube, щоб пізнати прості істини, які дозволяють завоювати увагу публіки, здобути визнання, знайти свободу творчості, а також спосіб залучати клієнтів та покупців через власний відеоблог. Ви знайдете для себе рекомендації щодо суті створення контенту та взаємодії з аудиторією, які будуть актуальними незалежно від часу, але не знайдете технічних аспектів з довідки відеохостингу. Ну, наприклад, про те, як створити аккаунт чи правильно поставити теги. Це все можна просто загуглити. А цей курс про інше. Кожна з глав присвячена конкретному напрямку діяльності креатора, націлена на забезпечення результату як в конкретних показниках і прибутковості, так і в зростанні лояльності аудиторії. Ви навчитеся через призму законів маркетингу сприймати контент як товар, який треба успішно продати на дуже конкурентному ринку. Існує два типи авторів. Одні спочатку роблять, а потім вчаться на помилках, наступаючи на граблі, а інші усвідомлено починають свій шлях з теорії, проклавши собі дорогу знаннями. Ви не отримаєте гарантію відсутності граблів на шляху, але, маючи в своєму арсеналі такий гід по світу створення і просування контенту, зустрінете їх набагато менше. Починати знімати відео краще тільки тоді, коли ви розумієте, що зможете зробити контент, який приносить користь і емоцію. Контент, який не буде копією копій, а зможе відрізнятися унікальністю для зацікавленої в тематиці аудиторії. Знаєте, про творців кажуть, він хороший не тоді, коли хоче займатися своєю справою, а тоді, коли не може нею не займатися. Чи так це з творцями контенту на YouTube? Або можна знімати у півсили і все одно результат не змусить себе чекати? Змусить, а може ніколи і не прийде. Віддача буде прямо пропорційна вкладенням в тому випадку, якщо ви задовольняєте потреби ринку.
Та ось тільки прорахувати все як в бізнес-плані з найбільш ходовим і зрозумілим товаром не можна. Все, що можна, це вибрати напрямок і бути готовим постійно адаптуватися до змін. Важливо розділити поняття творчості і креативу. Якщо ви хочете заробити, створюючи інформаційний продукт і отримати відгук широкої аудиторії, це повинно бути креативом. Творчість – це поняття надто суб'єктивне і виміряти, адаптувати, підігнати під певні формати його не можна. Ось що говорить Вікіпедія про це. Творчість – це процес діяльності, що створює якісно нові матеріали і духовні цінності або результати створення об'єктивно нового. Ви зможете створювати об'єктивно нове протягом декількох років? Якщо так, можете претендувати на творчість. Але скоріше створення популярних відео – це симбіоз ваших ідей з напрацюваннями попередників. Креатив – це діяльність з часткою творчості, яка обрамлена рамками і може бути порахована та виміряна. От, наприклад, Енді Уорхол – це один із найвидатніших креативників в історії. Він купався в променях слави, був мільйонером, а Вінсент Ван Гог висловлював свою творчість і не мав заслуженого визнання серед сучасників. Але і розглядати діяльність на YouTube тільки для фінансової вигоди не бажано. На практиці такі проекти вигорають, ще не встигнувши окупитися. Як і в бізнесі, краще зберігати баланс між дохідною складовою і зацікавленістю в тому, чим ти займаєшся. Чому ми бачимо так багато успішних блогерів-підлітків? Так, безумовно, їх аудиторія дивиться набагато більше контенту в порівнянні з дорослим глядачем. Але про це ми поговоримо ще трошки пізніше. Середньостатистичний школяр або студент-креатор витрачає практично весь свій час на свою улюблену справу і періодично відволікаючись на навчання та поїсти. І це перевага. Ніяк не потрібно вважати, що кількість перемагає якість, тут мова зовсім про інше. Просто концентруючи всі свої зусилля на YouTube-каналі, ви кратно прискорите темпи його розвитку. Якщо ви займаєтеся ним тільки на вихідні або пару годин в будні, результат буде передбачувано нижче. Так, full-time присвятити себе світу відео завдання не з легких. Якщо ви вже займаєтеся створенням контенту, але поєднуєте його з основною роботою, ви точно розумієте, про що йде мова. Відірвати себе від звичного розкладу справ і рвонути з місця в кар'єр під силу не кожному, але кожному і не потрібно. Дайте відповідь на кілька питань, щоб зрозуміти, ви будете розпаковувати свою завітну золоту кнопку або пачку вермішелі швидкого приготування на обід в разі невдачі і невиправданих витрат на виробництво нічим не видатного контенту. І так, перше питання. Я готовий приділити каналу більше 50% свого часу і змінити свій стиль життя?
Тут важливо, мабуть, додати, що якщо це канал не для блогера, а не для автора контенту, який самостійно робитиме, а канал для бізнесу, там, де цим займатиметься команда, або внутрішня команда, або підрядники, тут важливо для овнера проекту, тому що, по суті, автором є замовник, зрозуміти, що це задачка, яка теж потребує досить багато часу. Є така типова помилка, коли там SMM-нику в команді, який займається, там, наприклад, Інстаграмом і Фейсбуком, кажуть: ну, тепер ти з сьогоднішнього дня займаєшся ще й Ютубом. Давай справляйся, нехай там приносить перегляди. Так це досить рідко працює, тому що для цього потрібна окрема людина або окрема команда, яким це буде займатися. І потрібно порахувати, скільки конкретно ваш канал буде займати ресурсу, і відповідно цього ресурсу виділяти. Тому що якщо виділяти набагато менше, то відповідно YouTube буде просто складом контенту. Благо, що наші бізнеси вже потроху починають це розуміти, з'являються вакансії спеціалізовані, там YouTube-продюсер, YouTube-менеджер, і для цього виділяється full-time зайнятість спеціалістів, і це окей. Але багато хто досі живе в парадигмі, що типу YouTube – це така ж сама соцмережа, як і інші, і треба там, от, умовно, займатися нею пару годин на тиждень, і буде ок. Не буде абсолютно нічого. Друге питання. Чи буду я проявляти інтерес до обраної основної теми каналу тривалий час? Далі. Я усвідомлюю, що на YouTube величезна конкуренція за глядацький інтерес. Четверте. У разі недостатніх темпів розвитку каналу на початку я буду з тим же запалом продовжувати ним займатися. П'яте. Чи готовий я постійно навчатися всьому новому в обраній темі і дізнаватися про платформу YouTube? Швидше за все, ви відповіли позитивно на ці питання. Тільки дійсно серйозно налаштована на діяльність людина буде дивитися про це цілий курс. В іншому випадку ви б обмежилися парою навчальних відео, та й то не факт. Ще одне питання, яке цікавить людей, які взялися розвивати свій канал: як зрозуміти, що можна переходити на повну зайнятість і кинути основне місце роботи? Найкраще до відповіді на це питання підходити з холодною головою. Не варто на хвилях мрії, отримавши перші успіхи, відразу ж перебиратися на YouTube на повний робочий день. Поєднуйте так довго, як можете собі це дозволити. Коли дохід від каналу зрівняється або перевищить ваш основний, це перша ознака того, що пора робити вибір. До цього сприймайте креаторство як хобі. Бізнесу для ведення свого каналу на YouTube потрібно приймати рішення іншого порядку. Детальніше про це в інших відео. Цей курс побудований на основі книги, детальніше про яку ви можете знайти в описі. Так от, в книзі є ще художній персонаж, розповідями про успіхи якого починається кожна істина YouTube-креатора.
Цей персонаж допомагає ілюструвати шлях автора. І він, наприклад, з самого початку вибрав напрямок свого контенту, але так буває не завжди. Іноді у майбутнього контент-мейкера трапляються розбіжності з самим собою, адже сфера його інтересів не обмежується чимось одним. Може, ви вже почали, але все одно продовжуєте роздумувати про це. Рішення є, і воно у відповіді на друге питання зі списку, який я озвучував вище. Відштовхуватися потрібно від сегмента, в якому ви маєте експертизу і непідробний інтерес. Вибирати найвигідніше може виявитись шляхом в нікуди. Можна буде ще на монтажі додати цитату якусь, типу, у кожного свій шлях. Але обійдемось без цього, я думаю. Так, отже, морально підготувалися, і тепер черга запастися інструментами, які допоможуть реалізувати все задумане. Малюємо, можливо, навіть в прямому сенсі, образ вашого знімального робочого місця. Це буде у кімнаті на фоні килима з оленями, на зеленці, тобто хромакеї, в студії або в польових умовах, сидячи, стоячи і так далі. Від вибору залежить набір гаджетів, які гарантують прийнятну картинку і звук. Локація обов'язково повинна бути швидкодоступною і взимку, і влітку, і, як то кажуть, по першому ж запиту. Якщо студія справжня, заздалегідь передбачте її доступність відповідно до графіку зйомок. Початківець-ютубер повинен бути не тільки актором, сценаристом, режисером, оператором і монтажером. Будьте ласкаві розбиратися і в бюджетах, логістиці, дизайні, апаратурі різній. Набір інструментів для створення роликів залежить від масштабу проєкту, кількості учасників, локацій і інших чинників. Мінімальний же набір для запису відео – це смартфон або пара смартфонів, що знімають хоча б Full HD, але краще 4К, ну і штативи. Це для локальної зйомки. Ну і екшн-камера і кріплення до неї для сюжетів, знятих у вуличних умовах. У нас, наприклад, є клієнт, який возить авто з США. Це логістична компанія, і одним із форматів контенту є зйомка автомобілів, як то кажуть, в полях, а якщо бути точними, то на аукціонах битих авто в США. І там ведучі ходять з GoPro і мікрофонами, ну, приблизно такими, як у мене, блютузними, тому що це просто зручно і, ну, зручніше, ніж тримати смартфон або якось його закріплювати. Звук без будь-яких варіантів повинен бути близький до ідеального. Використовуйте хорошої якості петлички або спеціальні мікрофони. По налаштуванню світла ви зможете знайти десятки корисних відео і не втрачайте можливості зробити картинку максимально гармонійною по освітленню і кольору. Окремі види відеопродукту можуть бути створені без зйомки, а тільки за допомогою інших вихідних матеріалів або штучного інтелекту. Але чому ж вигідніше краще знімати, ви дізнаєтеся трошки пізніше.
Важливо зрозуміти просту істину: сенс важливіше якості зйомки і продакшена. Історія знає багато прикладів відео, знятих на мобільний телефон, що стали свого роду бестселерами. Про провальні мегамасштабні за планом ролики з багатотисячними бюджетами теж відомо чимало. Отже, невеликий чек-лист дій, необхідних для запуску реанімації або приведення каналу в порядок. Перш за все, потрібно наповнитися теорією. Додивитися цей курс до кінця як мінімум, або по можливості пройти навчання і отримати особисті рекомендації. Виберіть, про що і як ви будете знімати. Зберіть необхідне обладнання. Продумайте, як організуєте свій час, щоб налагодити регулярний процес зйомок. Створіть кілька пілотних випусків до публікації першого з них. Про вибір форматів, тонкощі створення сюжетів, складання контент-плану ви дізнаєтеся далі. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео. Цей канал корисний для авторів контенту, маркетологів, керівників та підприємців, які хочуть отримати максимум від YouTube та відеомаркетингу. З моїм досвідом та послугами нашої агенції ви можете ознайомитися за посиланнями в описі. Я працював та ділився експертизою більш ніж зі 100 каналами, провів безліч лекцій та курсів про YouTube та відеомаркетинг. І можу сказати головний висновок. Успіх в розвитку своїх YouTube каналів після таких курсів здобувають тільки ті студенти, які вміють максимально багато вигризти з лектора в форматі персональних консультацій та рекомендацій конкретно по їхній ідеї, по їхньому проекту. Тому можу вам порадити подивитись цей курс повністю, щоб мати певне розуміння про YouTube, а далі звернутись особисто і мати допомогу конкретно в вашому питанні. Разом сформувати вашу ідею і стратегію. Адже будь-які курси, і цей в тому числі, це узагальнений досвід і висновки, а ваша ідея завжди потребуватиме індивідуальної огранки. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі.